Всім добрий день! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. Сьогодні у нас буде такий незвичайний день в тому плані, що ми будемо робити з одним всього поросям. Давайте підійдемо сюди ближче і подивимося. Це ось, значить, поросятка, які залишилися у нас на господарстві, ну, які залишаються. 12 штук, ті, які заброньовані, ті знаходяться там. По них ще чоловік не приїхав, він приїде через декілька днів, їх забере. А 4 штучки, які були самі менші, залишаються у нас. Ну, як би сказати, відбраковка. Хоча не така то вже це відбраковка, тому що поросятка, якби, ідуть так само в рост, набирають вагу. Тим паче, що ми коли Машку відлучали від поросят, то тих відкинули, то цих чотирьох залишили ще коло неї. Вони якби ще тиждень жили коло неї, сосали її і таким чином якби чуть-чуть, чуть-чуть піднялися. Ну, все-таки молоко свиняче більшу користь приносить, скажімо, чим сухе. Але в безвихідній ситуації, звичайно, сухе теж допомагає. До чого я хочу підвести вас? Ми залишили, як я кажу, 4 штучки, які залишаються у нас, ну, відбраковочка. Ось отут 3, а зверніть увагу, тут один. Ось оцей. З цими трьома все добре. Ну да, вони трошки є більший, чуть-чуть менший, ще чуть-чуть менший, але в загальній вагі, от ми їх важили буквально декілька днів назад, саме більший важить на сьогоднішній день 14 кг, трошки менший середній важить 9 кг, менший важить 7 кг. А оцей, що тут ось окремо, за якого зараз буде йти мова, важить 6,5 кг. Чому він окремо? Тому що він сидить на дієті. Якби не то, що на дієті, на голодному пайку. Взагалі з вчорашнього вечора ми йому нічого не давали їсти. Тому що сьогодні до нього приїде лікар, ветеринар, хірург. Будемо робити йому операцію. Що за операція? Що за суть операції? Чому ми вирішили робити все-таки йому операцію? Чому ми до цього часу, допустимо, щось усе самі могли робити? Часто в коментарях пишуть там, не можна самому, там треба, щоб ветлікар був, тому що ветлікар є ветлікар. Согласен. Ветлікар є ветлікар. Але багато чого можна зробити самому. Самому навчитися, самому послухати консультації інших врачів. І дещо можна, ну не то, що дещо, а більшу частину всіх процедур, які потрібно робити з поросятами, можна зробити, як то кажуть, онлайн. Врачі консультують, ви тут все це робите.
Навіть кастрування. От, допустим, да, хто не вміє, хто боїться, звичайно, цього не зробить. Ну, якщо людина настроєна на те, що вона може скаструвати порося, то можна це також зробити. Можна подивитися відео, можна проконсультуватися з врачом, да, наприклад, навіть онлайн, він розкаже подробно все, що робить, і це все можна робити, так як ми це і робимо. Але у нас виникла інша проблема. Я точно не можу сказати, що це за проблема із цим кабанчиком. Але виходить, що ми сьогодні цю проблему самі вирішити не можемо без ветлікаря. Проблема заключається в чому? На мій погляд, хоча я ж теж скажу, що я ж не ветлікар, ну, так видає, що це якби пупова грижа. Пупову грижу я не зроблю, я не вмію. Ну, по крайній мірі, на сьогоднішній день я не вмію, я не бачив практично, як це його робить, що робить. І пупова грижа, розумієте, це ж не скаструвати кабанчика, що ти собі взяв його, скастрував без всяких знеболюючих, там, без усиплення. Ну, так роблять на комплексах. І ми так само робимо. Тут суть зовсім друга. Це, виходить, ну, якби треба перевернути його на спину і робити якісь там надрізи. І якщо це пупова грижа, тобто це, виходить, кишка десь там вилізла, її треба вправити назад і зашивати. Розумієте, просто так, ну якби отак по-живому цього не зробиш. Тут треба порося усипити. Ну, щоб воно на деякий час, ну, наркоз дати йому, щоб воно на деякий час заснуло, щоб воно не дьоргалось, не тріпалося, щоб можна було акуратно це все зробити. Але сьогодні ми зранку заходимо, беремо цього кабанчика, бо ми сьогодні робили профілактичні дії, там вітамінчики їм кололи. І значить, що ми замітили? Що оцей пузирьок на пупові, ну якби таке враження, що чуть-чуть якби, наче не то прорвав, не то наче нарив то був. Ну, єсть чи був, я не знаю, воно є, так його видно. Я зараз вам ось розкажу і покажу його, щоб ви побачили наглядно, що воно собою представляє. Але в будь-якому випадку, чи це був нарив такий твердий, чи це пахова грижа, все одно на сьогодні домовленість є з лікарем, він приїде і це все буде робити. Хоча я більше склоняюся, що це була, ну, що це є пахова грижа. Тому що коли він, наприклад, був отам разом із тими, ну, наїдений животик, хорошо так наївся він, то видно оцей пузир, розумієте, він такий не то, ну, таке враження полупрозрачний якийсь, що видно начебто як ото кишка, розумієте? Ну, от таке враження складається.
То я все-таки склоняю, що це, значить, пахова грижа. Ми перед цим, як значить, вирішили оце все робити, консультувалися з різними, ну, людьми, які займаються свиньми, з різними ветеринарами, які теж цей. Ну, скажімо так, ветеринар сказав, що шанс завжди є, і його можна використати. І це все, ну, в принципі, робиться, ну, якби як для врача, це легко і просто, як то кажуть, розумієте? Тому вирішили дати цьому кабанчику шанс, тим паче, що він самий менший у виводку, але він такий завзятий, такий жвавий, він до їди прямо, ну, береться так, і він наглядно видно, що набирає рост. Ну, якби, хоч він самий менший, але видно, що він збільшується у вазі. Другі, наприклад, люди казали, ну, можете зробити, типу, операцію, але це якби 50 на 50. Я кажу, а що це в смислі 50 на 50? Ну, це типа, або він пропаде, або він буде жити. Це перший варіант, а другий варіант, або все буде добре, або знов буде рецидив, тобто знову вилізе ця сама кишка. Розумієте, є такі варіанти. Є ще варіанти, допустимо, нам казали, ну, скажімо так, таких поросят взагалі не варто залишати. От як побачили, що там тільки щось така якась проблема, особливо з паховою грижою. Якби це, каже, була там, допустим, не пахова, а як воно називається? Пупова грижа. Я, вибач, не те. Да. Якби це була пахова грижа, це мається на увазі отам, де яєчка, це без проблем можна було зробити, і це легко. А пупова грижа, вона дуже, ну, проблематично робиться. Тому рекомендували навіть нам, типа, можете його, типа, ліквідувати там, і на тому забудете про цю проблему. Але, розумієте, це таке жалко. Жалко, тому що до такого возраста поросятко вже дожило і почувається внешне, як то кажуть, воно добре. Ну, просто так ліквідувати його я не хочу. Я хочу спробувати йому все-таки дати шанс. Лікар приїде і подивиться, і оцінить ситуацію, хоча візуально ми йому відправляли відео зняте і фото. Сказав, що це все можна робити і все це робиться дуже швидко. Тут роботи на 20-25 хвилин. В чому причина оцього всього? Чому воно така причина виникає на господарствах? Ну от, не то, що кажу, що воно це масово, часто і постійно виникає. Ні. У нас за цей період, поки ми оце займаємося свиньми, це перший випадок отакий. Розумієте? Чому виникло? Теж, якби, мнення розбігаються. Одні кажуть, що це може бути просто врожденне.
Другі кажуть, що це може бути генетична спадковість. От, допустимо, у свинки і там на якийсь період, там на 50, на 100, може десь щось у неї проскочить, отаке порося. Треті кажуть, що це, наприклад, коли воно було ще маленьким, ну, перші дні, як родилося, коли пупки висіли, бо пупки, як пуповину ми от одрізаємо, то залишаємо приблизно там сантиметрів, ну, 8, отако, 5, 8, приблизно так. Я її не міряю сантиметром, так, на глаз раз одірвали та і все. Але якщо воно було, наприклад, саме менше, а другі були більші, і пуповину, якби ви ж не міряєте, я ж кажу, я не міряю, так на глаз одірвав, вона в нього могла просто довше висіти. Він міг ходити і сам, наприклад, наступити на ту пуповинку, смикнулося, і чуть-чуть там получився розривчик, і кишечка вилізла. Могли другі поросятка наступити на пуповинку, і воно могло вилізти. Могли просто схватити зубами, потягнути, і воно вилізло. Розумієте, тут, ну, як то кажуть, гадать можна перегадати. І ще один був навіть такий варіант, типа винувате в цьому сухе молоко. Ну, справа в тому, що молоко ж сухе пило не тільки воно. Сухе молоко пили оці всі четверо. Всі четверо поросяток, які оце тут самі менші були. Ми їх отак перегорожували тут щитом, вони самі вже знали, що їм буде підкормка сухим молоком, вони сюди приходили і всі пили. І в тому числі і оце мале. Ну, тобто, ну якби от сухого молока тільки з цього вилізло, то чому в тих не вилізло? Розумієте? Ну тут я не можу сказати точну причину, в чому це і що це таке. Але як сталося, так і сталося. Нічого тут не зробиш. І в даному випадку ми не могли зробити. Але що ми зробимо, то це сьогодні будемо йому робити операцію. Зараз, перед цим, як я ось зараз зайду, перед цим, як приїде лікар, бо просто тоді вже, коли лікар приїде, я вже, може, не зможу показати все, як воно у нього є з цією пуповою грижою. А зараз я зможу. Зараз тільки дайте мені його зайти, попробувати зловити, бо він хитрий теж, такий жук малий. А ну, він уже поняв, що діло пахне смаженим, і, бачите, тікає під станок. О, зараз я його зловлю. Іди сюди. Ось. Ось. Зверніть увагу, яка пупова грижа в нього. Бачите ось? Ось. Отаке ось. Хоча так, як ви бачите, я ж як і пояснював, кабанчик жвавий, бистрий, все нормально, але є така проблема. Просто ми, якщо ми його залишаємо ж на відгодівлю, Нема смисла його держати отако, тому що рано чи пізно, кажуть, якщо це справді пупова грижа оця, вона може защемитися і порося пропаде. Або, наприклад, воно просто буде рости таким комком здоровим знизу висітиме, і воно теж йому буде заважати, буде в рості відставати. Може, тому він і щас самий менший такий з виводка, що воно йому якби заважає. Тому цю проблему будемо вирішувати, ну, через декілька годин. Будемо дивитися далі. Так, наступив вечір. Так як ми обіцяли, до нас приїхав лікар Валерій Олексійович із Інституту ветеринарії Білоцерківська. Так, зараз я трошки розгубився, не знаю, що куди. Олексійович, як називається правильно?
Національний аграрний університет.
Білоцерківський аграрний національний.
Національний аграрний університет, кафедра хірургії та анестезіології.
Так, кафедра хірургії,
Доктор філософії. Доктор філософії, коротше.
доктор філософії. Так що до нас перший раз сьогодні завітав доктор філософії. Ну, так склалася обставина, що, бачите, без допомоги посторонньої фахівця ми не можемо обійтися сьогодні.
Так, порося.
Так, ось наш кабанчик, ось наше маленьке поросятко, воно тут сиділо на дієті уже сутки. То зараз я його ловлю, так?
Дай.
Да? Зараз. Не бійся, малюк, ну що ти? Так, Влад, ти треба, щоб поставив на паузу, поки ми його зловимо. Клади телефон. Ось таке воно. Бачите? Не знаю, що воно таке. Чи то нарив, чи то грижа, чи ще що. Ну, але бачу, що воно не потрібно, щоб тут було.
Це може бути, ну, похоже на пупкову грижу, але воно може бути якимось фімозом, канатиком, бо якби отут вже був кишечник, воно б його зажало, він би вже б загинув. Ну, розріжемо, побачимо.
Ну, якби оперується, да, кабан.
Це ж кабан у нас, да? Да.
Оперується все. Хорошо.
Поки, а ну,
Да, я його потримаю. Тихо, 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 малюк, тихо. Не бійся, все буде добре. Все буде добре, не бійся. Боїться.
хорошо, тримайте за лапу.
Подожди, сейчас. Тримаю.
Так, не паліться.
Держу.
Ні, ви мені мішаєте.
Да.
Так, сервіс мені мішає.
Це вену попав, понял? Так, ви можете не писати? Не писати, не писати. Ось тут пальцем.
Що робить?
Пальцем, пальцем. Отут, отако, отако, понял?
Тут. Отако, да? Правильно держить?
Да-да-да-да.
Так і держать?
Ще сильніше, отак.
Прижав. А, це венку треба на вусі знайти.
Да, якщо попаду, то попаду. Дуже малесенько ще просто.
О, пішло.
Просто коли є внутрішній катетер і в нього ще такий був стан, то ми можемо по вені контролювати його дуже швидко.
Ага.
Чи ввести в наркоз, чи вивести з наркозу, чи цього. Чи дати препаратів, вони швидко діючі.
Я зрозумів.
По вені набагато швидше, чим ви бачите, як він заснув.
Ага. Ну да, зразу.
Да. А внутрішньом'язово треба чекати. Все, можете руку забрати з грудної клітки, йому тяжко дихати.
Так. Це я сьогодні, бачите, як асистент у хірурга.
Може навчить, будете самі оперувати далі. Не жалко, нема коли.
Ні, я так не справлюся, тут треба, щоб фахівець.
Так. А я що, щось наче чи що роблю? Ну, все однаково, просто треба робити постійно, то і все. Так. Так. Зараз секунду.
Так, як бачите, кабанчик заснув. Він зараз під наркозом, поставили катетер. Ну і чекаємо, що далі буде лікар говорити, що будемо робити. Отако.
Да.
На вузол не треба тут фіксувати? Ні? А, просто петля і все, да?
Не-не-не, петля, просто обична петля. Помірно натягуємо.
Ага. Отак піде?
Да, вон.
Так, фіксуємо петлями. Прив'язуємо, бачите, як на операційному столі. Все як має бути.
Не як, а на операційній стороні.
Точніше, да, операційний стол, лікар поправляє. Все як має бути.
Тут чим тягше, що тут статевий орган, і його треба, ну, не зачепити, щоб він далі після того цілий лишився, бо його можна зачепити, розрізати і все остальне.
Ну да.
Так, давайте буду.
Зрозумів. Тряпочка.
Тут же фіксується підсакральний суглоб.
Ага, аж туди. Зрозумів.
Прив'язуйте, давайте.
Тряпочка.
Ну, не сильно видавлюємо.
Ага.
Тварині вже мало, вже можна по чуть-чуть додати, тому що він вже починає відходити.
Починає дергатися, так? Ага.
Ну це вже лучше, вже максимальна доза завжди саме страшніше, коли перша ударна доза дається, вона різко б'є по серцю, легких і може зупинитись дихання.
Угу.
А коли вже він вловив її і вже починає, то тоді просто болісно, по чуть-чуть не дається, ще, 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 і собі по порядку не спішайся.
Тоді можна потрошку. Угу. Угу, угу. Зрозумів. Так.
Нам треба оце місце обезболити. 2% новокаїн.
Бачите, обезболюємо новокаїнчиком. Трошки дергається.
Бо він спить просто. Він не обезболений. Хоча багато хто робить без місцевого обезболення.
Угу.
Треба пару минут почекати, щоб блокада розійшлася, і тоді вже можна пробувати починати робити саме оперативне втручання. Тут саме головне, не, якщо там кишечник, не зачепити кишечник, щоб потім його не шити. Ну, я на процентів 99 впевнений, що тут його нема.
Угу.
І воно навіть заросло. Це то якийсь фімоз або тут сальник заріс туди. Ну, розріжемо, побачимо.
Ну, да. Ну що, завершилась операція нашого кабанчика. Зробили, йому, бачите, красиво тут це лікар зробив, зашив. Оказалося, що це була, як ви сказали, Олексій, повторіть точніше.
Фімоз. Фімоз був пупкового канатика. Десь нечаянно чи свиноматка наступила, чи зачепився, лишнє надірвалось, запалилося і так під шкірою залишилося. І воно потім могло призвести до пупкової грижі вже. Тому що коли росла тварина, цей канатик він лишався, він робив отвір, грижові так звані ворота, а воно могло з ростом збільшитись і туди зайти чи кишечник, чи там селезінка, печінка, і призвести до загибелі.
Угу. Зрозуміло, але все зробили правильно, поросятко поправиться і буде набирати вагу. І до Нового року буде здоровим, здоровим кабаном. Відео самої операції буде зверху в описанні. Ссылка в описанні. Там заходите і там будете дивитися. Тож на цьому будемо завершувати наш випуск. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Село та Сало. Всім гарного вечора. До побачення.